Навчальний рік 1 вересня 29-та школа розпочне з очним навчанням. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті 15 серпня. Нагадаємо, в школу було пряме влучання російського снаряду, інший розірвався на подвір'ї. Коштом міського бюджету тут зробили укриття. І нині виконують додаткові роботи через підмокання однієї зі стін сховища. Навіть якщо їх не встигнуть закінчити до 1 вересня, вони виконуються на вулиці і навчанню дітей не заважатимуть, повідомив начальник управління освіти на нараді.
Які наші дії під час повітряної тривоги після 1 вересня, якщо ще не завершені роботи?
А ці роботи будуть проводитися на зовні приміщення, вони не будуть.
Тобто сховище в такому стані можна, в принципі, використовувати там.
Вентиляція постійно включається, постійно повітря, там вентиляційна система нормальна.
У дворі школи працюють будівельники і техніка. Спочатку фахівцям потрібно було виявити причину підмокання стіни. Далі разом з проєктантами знайти найкращий варіант вирішення.
Зараз було обстеження. Ну, те, що я побачив, то я зрозумів, що свого часу колись, не зважаючи на всі будівельні норми, хтось самостійно вхід в будівлю заклав цеглою, не відповідаючи всім будівельним нормам, що додатково спричинило непорозуміння, що там відсутній фундамент взагалі. Під стіною, яка сьогодні існує, в частині школи фундамента нема від слова взагалі. Тому зараз будемо намагатися виправити цю ситуацію.
Аби аварійно-невідкладні роботи були якісними, потрібно встановити шлях, яким потік води проходив до підвалу. І це вже зробили, каже начальник управління капітального будівництва.
Він потрапляв з зливової каналізації на не зовсім фахово виконане горизонтальне планування прилеглої території. Біля будівлі під час добрячої зливи зривалася невелика водойма, яка знайшла собі рівчачок, і під цією плитою, яка не є відповідальною до фундаменту, вона підтікала під будівлю і далі вже вздовж цієї стіни розтікалася по своєрідному рівчачку, який вона зробила під плитами.
У школі триває відновлення частини корпусу, куди було пряме влучання. Його виконують з допомогою партнерів, зокрема фонду «Фінська церковна допомога FCA». Під час наради ВО міського голови наголосив на необхідності кращої комунікації з батьками.
Треба і з батьками зустрітися, і трошки їм пояснити детальну ситуацію. Я таке доручення в п'ятницю ставив. Є нерозуміння по об'єму робіт, які там треба зробити. І все-таки потрібно там робити певні заходи, тому що ми не можемо допустити, щоб така велика школа не працювала з 1 вересня.
В укритті школи працює приточна і витяжна вентиляція, що й допоможе висушити приміщення від протікання води. А саму проблему вирішать додаткові роботи. Будівля цього навчального закладу 1978 року. На 1 вересня нині тут очікують, що за парти сядуть 1075 дітей.